Всім чарівного вечора. Я хочу показати, як сухе дерево зруйнувало хрест. Тут стояв хрест, але залишився вертикальний стовбур. А бачите, дерево. Тут, тут стояло, росло дерево, яке впало і зруйнувало хрест. Потім впало друге дерево і зруйнувало хрест. Бачите, це поперечні перекладини. Поперечні перекладини. Я завжди задавала питання, коли приходила по воду. Бачите, там водичка. Завжди задавала питання, коли приходила по воду, чому тут хрест і чому він стоїть фронтальною стороною до джерела. Розуміння прийшло пізніше. Сама природа, сама природа і Всесвіт проти. Вже друге дерево, бачите, друге дерево падає. Але стовбур, стовбур дуже міцний. Він навіть тут цемент, бачите, тут цемент. Ну, час покаже, що буде, буде далі, буду далі, буде диви, будемо дивитись. Всім гарного дня і разом до перемоги.